Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний варіант приготування курячих крил. Спочатку нам потрібно очистити часник. Дрібно нарізаємо його або ж пропускаємо через прес, кому як зручніше. У велику посудину викладаємо наші крила. Додаємо рубаний часник, солодку паприку, мед та соєвий соус. Усе добре вимішуємо та залишаємо маринуватися на годину. Можна залишити маринуватися м'ясо на всю ніч, але при цьому соєвий соус потрібно розбавити з водою в співвідношенні 1 до 3. Спробуйте приготувати такий варіант крил, і ваші гості завжди будуть просити добавки. За годину викладаємо крила на деко та випікаємо при 160 градусів 40 хвилин. Після 40 хвилин виймаємо деко та перевертаємо на іншу сторону усі крила і випікаємо ще 40 хвилин. Така мала температура потрібна для того, щоб крила протомилися і були дуже ніжними. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.